шістсот п'ятдесят перший рік, битва під Берестечком. Що нам треба знати про цю битву? Ну, по-перше, це перша битва, де перемогли саме поляки. Як це взагалі відбулося? Давайте трішки вам розповім. Коротше, починається битва. Всі вже на поготові, всі вже на старті, як то кажуть, всі готові вже битися. Починається битва. Богдан Хмельницький каже, типу, кримському хану: давай вперед, мочим їх, заходи з флангу. І кримський хан чисто стоїть просто в ступорі. Він каже: я нікуди не піду. Богдан Хмельницький там: ей, давай, вперед, давайте, йдемо розгромлювати поляків. Кримський хан тупо стоїть А Ф К. Тупо нічого не робить. Тупо вообще тупо ігнор. Богдан Хмельницький такий: ей, кримський хан, давай, давай, мужик, вперед, давай. Тупо мовчить. Богдан Хмельницький що робить? Він, відповідно, повертається до нього, каже: що з тобою, мужик, давай, ми ж з тобою домовлялись, ідемо розгромлювати їх. І кримський хан, замість того, щоб посилати своє військо, замість того, щоб допомагати, він схоплює Богдана Хмельницького. Він схоплює Богдана Хмельницького і, відповідно, просто з ним <laughs> його бере в полон і просто тікає з ним і залишає козацьке військо без допомоги, і саме козацьке військо залишається без гетьмана.